Слава Ісусу Христу! Продовжуємо ефір. Перерваний був, вибачайте за технічні неполадки. Тож молимося, щоб Господь благословив наше військо українське на успішний наступ, на успішний контрнаступ і на успішну реалізацію всіх їх військових задумів, планів, військових операцій, щоб допоміг зі зброєю, щоб допоміг Господь з підтримкою наших партнерів, європейських, західних, щоб Україна отримала перемогу, щоб ця перемога була переконливою, гучною, щоб вона прогриміла на весь світ, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі, що зло посоромлене, подолане і покаране. І ми довіряємо Богу, в який спосіб, яким чином це станеться. Ми просимо лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це і найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. І ми молимося за всіх людей України, які в небезпеці під обстрілами ворожими при фронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Полтава, Дніпро, Одеса, Миколаїв, Київ, Київщина, Чернігів, Черкаси. Вся Україна наша, яка під загрозою обстрілів, благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив на Господь, щоб надійшла далекобійна, щоб надійшла до нашої держави вся необхідна зброя для захисту всіх наших територій, системи П П О, Патріоти, достатня кількість ракети необхідні для них. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив всі міста наші, і села, наші домівки, і храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Просимо, щоб Господь захистив інфраструктуру нашу енергетичну, газотранспортну, транспортну, військову, всі об'єкти стратегічно важливі, щоб були скриті від очей ворожих, щоб були захищені надійно, щоб Господь атомні станції наші захистив.
А, і порятував життя людей. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які також, також в небезпеці там перебувають під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, багато ув'язнені за сфабрикованими справами і утримуються у в'язницях і катівнях ворожих, щоб вони були визволені, благаємо Господа, щоб порятував їх, порятував їхнє життя і щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших полонених, воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше, а поки вони там у неволі, благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших. Ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. І молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимо за тих, хто їх чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни, з полону, своїх близьких, всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих важких випробуваннях, які вони мають, щоб полегшив їх тривоги, страждання і біль розлуки, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей, живими і здоровими додому. Ми також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні.
Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, щоб були безпечно евакуйовані до шпиталів. Ми молимо за всіх, хто здійснює евакуацію, медиків, парамедиків, всіх водіїв, всіх, хто дотичний до, до цього процесу залучений, щоб Господь їх також оберігав, охороняв і рятував від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб благословляв їх на ту важливу працю, яку вони виконують, на порятунок наших поранених воїнів, на успішні евакуаційні рейди. І благаємо, щоб Господь швидко зцілив, подав одужання, загоїв рани пораненим нашим воїнам, порятував їхнє життя. І за всіх наших людей молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, благословляв, бо дітки – наше майбутнє. Ми молимося за е, всіх людей України, наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, на порятунок від усіх небезпек, від усякого зла і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити.
Бо Ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього Ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, та всіх, хто в біді, в небезпеці і скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину, велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу й силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом.
Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діву Марію, за всіх воїнів наших, випросим здоров'я міцного та сили душевної, тілесної, прощення всіх провин. Умоли Господа, щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших захисників, і щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас для Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях. Благаємо, просимо, щоб Господь порятував кожного потребуючого, порятував життя наших всіх людей, наших воїнів-захисників, щоб Господь змилувався над нами і дарував справедливий мир, переможний мир нашій рідній Україні. Тримаємося, підтримуємо один одного, молимося, віримо і поборемо. Дякую, що приходите на молитви. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божій. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.